Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні у мене 31 серпня і я хочу вам показати дві готові роботи. І так, перший фініш я вам хочу показати. Це медовий спас від торгової марки Леді. Серія Мальовнича Україна. Ось така чудова робота в мене вийшла. За розміром вона вийшла 9,5 на 9,5 см. Тут в цій роботі використовуються 22 кольори ниток, і це 4062 хрестика. Вишивала я її 4 дні, і схема має розмір 60 на 60 хрестиків. Що вам розказати про цю роботу? Вона надзвичайна, дуже гарна робота. Дивіться її вблизу. Дуже класно. Дуже багато бекстічу. Він, звісно, робить роботу неймовірною. Тут бекстіч рахунковий і нерахунковий. Нерахункового, мабуть, більше. Він використовується у цих вуликах, птахах, в даху, в цьому кошику з яблуками, у цих яблуках, в листочках. Дуже класна робота вийшла. Подивіться, які гарненькі вулики. І дах який гарний. Тут кошик з яблучками. Класна, дуже класна робота. Починала я її вишивати знизу, з орнаменту. Вишивала її повністю по ключу, замість одного, окрім одного кольору. Оцього червоного в мене не було. Я взяла більш схожий колір ниточки і вишила його. Він використовується ще в яблучках тут трошки і тут трошки. Вийшла дуже класна робота, неймовірно. Вишивала її 4 дні. І за останній день майже 2000 хрестиків з 4600.
Дуже хотіла її закінчити і показати вам. Не хотіла, щоб вона переходила в мене на вересень. Робота дуже класна, надзвичайна. Вишивайте, схеми є в вільному доступі в інтернеті. Вишивайте, не пожалкуєте, їх багато. Подивіться, які кольори. Ну, дуже вона класна, мені подобається. А другий фініш – це мій голландський млин від Cuadros. Так, це Cuadros, це не Heritage. Я цю схему знайшла в інтернеті. Вона була разом з кругами від Heritage, тому я помилилася, подумала, що це вона, але ні, в мене закралося сумління, що ну не може бути, що всі схеми в них з вузькохрестиками, а в ці нема, в ці просто хрест і бекстіч. А в тих усіх кругах від Heritage там вузькохрестики, і по розмірам вона більша, на 10-12 клітинок. Тому я уважніше передивилася і зрозуміла, що це Cuadros. Я підпишу вам на екрані. Може, я неправильно читаю. Підпишу вам назву. Це такий класний голландський млин. Дуже він мені подобається. Хотіла я його завершити до 1 вересня, щоб розпочати нові роботи. Дуже вона класна. Зараз я покажу вам її поближче. Підклала я листочок білого паперу під саму вишивку, щоб не світила тканина. І покажу вам трошки ближче мої хрестики. Подобається мені оцей тин з цією травою чи кущики, що це таке. Водичка така, колір небо, лебеді. Дуже гарна робота, дуже мені сподобалось її вишивати. Хрестик в дві ниточки, бекстіч в одну ниточку, але бекстіч різними кольорами. Є зелений, сірий, коричневий. Чорного тут нема, тут саме темний, це 3371. Дуже мені небо подобається. Два відтінки блакитного, білий і три відтінки бежевого кольору. Класний. І на смачненьке я залишила сам млин.
Ось такий бекстіч у мене вийшов. Спочатку я робила маленькі лінії, потім прокладувала одну велику, робила викладною ниткою і де-не-де прихватувала, щоб було більш рівненько. Нічого я не перероблювала. Отак, як вийшло в мене, так вийшло. Єдине, отут було якісь дві лінії незрозумілі. Я їх вишила, потім випорола і зробила таку лінію. Цей млин і без цих ліній гарний. Ну, поки залишаю так. Надзвичайна робота, дуже вона мені подобається. От тільки що я помилилася з назвою, але це таке вже, пробачайте. Бо він, цей круг був разом з Heritage. І так, ось такий чудовий фініш в мене вийшов. Зараз я трошки зроблю паузу. І наостанок хочу показати вам свій зошит, в якому я записую свої плани. І покажу вам свій план на серпень. Написала я тут 5 робіт, але, як бачите, рудий кіт від мережки в мене не вишивався ні разу. Дельфіни в океані в мене вишивалися 2 дні. Саме більше в мене вишивався млин. На нього я потратила аж 12 днів. На мальовничу Україну 4 дня і на марку від Анни Павлюк 5 днів. Може, ще сьогодні повишиваю дельфінів, ну до 5000 я точно його не доб'ю. Вишивальних днів у мене було не так багато. Як бачите, 21 день і 2 дня дельфінів, 23 дні за місяць. Ось на цьому я хочу завершити своє відео. Буду я готуватися до вересневих стартів. Планую дуже цікаві роботи. І вишивати я буду підбором. А ви залишайтеся зі мною, ставте лайки, буду дуже рада вашим коментарям. Хочу побажати вам мирного неба, тихих ночей, щоб скоріше закінчилася ця клята війна і все буде Україна. А ви залишайтесь зі мною і до нових зустрічей. Пока!